Давно не гомоніли про художні світлини. Виправляємо цю свою провину. І Зустрічаємося з Вікторією Вересу В виставковому просторі 100% інтер'єру. Ця експозиція – тематичне та естетичне продовження персональної виставки Вікторії під назвою Між іншим, що відкрилася у 2013 році. Я так это все назвала, потому что это отдельні кадри допустим, моєї жизни. Когда ми живем, бежим, у нас суета, а тут между этими делами мы можем пробежать щось красивое в нашей жизни. А на самом деле, если у тебя вовремя есть фотоаппарат, и ты вот сам балдеешь и любуешься этому, то в принципе ты можешь потом эту же, эту же красоту показать еще кому-то. я думаю, что это вот такие как стоп-кадры мо моего перемещения в измерении. Ну, вот, потому что тут же собраны работы Киев, Запорожье, Хортица, Крым. Вот, ну. Так що, в принципі, це дійсно вот, мої переміщення во всілене і стоп-кадри того, чого я там віділа. А загалом це вже шоста персоналка мисткині. Більшість знімків тут об'єднує любов до кольорів, іноді навіть надміру насичених. Але про барви поговоримо вже за мить. Наразі ж про іншу пристрасть фотографки. І ще я люблю? Наверное, геометрию в кадре или какую-то правильную геометрию в кадре. Потому что все-таки я еще художник, и там художественная школа за плечами. И, видимо, это уже настолько в крови, что автоматически композиция строится в кадре вот такая, как надо. Я люблю чистый цвет. Может быть, знаете, мы же все, как это, мы все люди разные, мы все разного пигмента. Я, допустим, как это чисто дизайнерское понимание, я как зимний тип женщины, который и и на мне, и во мне внутри, и вокруг меня приемлемые ну, вот, чистые цвета. И я очень люблю Мадженту, я очень люблю синий, я очень люблю, вот они более холодные, конечно. Я очень люблю черно-белый, но это должен быть контраст. Вот, черно-белый, серый это, это тоже очень шикарно и красиво выглядит. Или. Ну, вот, я не знаю, как у меня на фото эти вагоны в Симферополе. Но ну, ну как можно было мимо этого пройти? Это Симферополь, это новенький, знаете, знаешь, такие Они свіже покрашений таке впечатлення, що їх только вот вперше поставили на рільси. І ну як можна пройти мимо цього цвіта? То есть, я на це можу медитувати часами. І оскільки Вікторія обмовилася вже про чорну білу світлину, спитаємо у неї про моду на ці знімки, що заполонила український інформаційний простір років десять тому. Чи вщух цей синдром Плезентвіля? Есть некоторые фотографии, в которых действительно цвет лишний. Ну вот, его там нет. Я понимаю, что к черно-белому соотношению цветов относится это как больше философия. Да, там. Или вот она убирает цвет, и что-то там можно найти драматичное и главное в нашей жизни. И я, по сути, тоже сторонница. Вот если нет чистого цвета в кадре, то его правда можно убрать вообще. Вот. Есть, есть такие вещи, которые вот чувствуют. Тут у меня там два портрета Юлиных, моя любимая модель. Но она у меня тоже, ее очень много у меня в цвете. Но тут вот так сошлось, вот, что я цвет убрала. И это получился такой очень красивый, спокойный монохром. Діалог художниці і фотографки в межах однієї творчої особистості – тема, про яку хотілося поговорити окремо. Меня же несет, и я не могу с этим ничего делать. Да и надо ли? И сейчас вот думаю, я просто у меня расставленные холсты, я просто знаю, что у меня там рванет, да, в ближайшее там какое-то время. Это все расставлено, я готова. Но с этим же невозможно бороться. И, и зачем? И это тоже моя жизнь или там моя красота моей жизни? Ну вот как-то так. И, и как художник. Тоже пусть будет, пусть, пусть живят. Як художник, пусть живт. Хотя мне, вот мене действительно спрашивали, вот говорили, так, ти більше или фотохудожник? Я говорю, я не знаю, живучи в Запоріжжі, фотографам важко втриматися від можливості бо де раз відзняти хордицю. Але ж як зробити це без кліше та штампів, аби острів виглядав химерно, незвично і не чи цього і не треба. І Хортиця завжди, як певний золотий стандарт, місцевий бренд мусить бути упізнаваною без жодних візуальних ребусів. Я не знімаю пейзажа як таковий. Я не люблю пейзаж. Я не люблю знімати, фотографувати дітей. Я не люблю, ну, є багато, чого я не люблю. І я не, не вважаю себе пейзажним фотографом. Для меня это важнее все-таки вот, цвет и уровень ну, вот, какой-то композиционный момент которого ни у кого нет да? или я там все рав... я в любом случае должна увидеть в этом что-то свое. Мне не интересно отснять кучу зеленой травы с деревьями или цветущими. Ну да это, это красиво, но но ну, ну, для меня это это неинтересно. Вот, вот если ты нашел что-то свое в, Хор... в той же хортице, да, которая растиражирована э, каждый день, и я ее очень люблю, и мне там очень хорошо. Но, но у меня нет э, каких-то таких просто, знаешь, фотографий хортицы, пейзаж хортицы, скалы хортицы. У меня нет. Вот если я увижу какой-то другой интересный ракурс, то это будет фотография, причем напечатанная. А так... Якщо фотографи не можуть втриматися від знімка хортицін, то журналісти в розмові з фотографами просто не можуть не поцікавитися, яка світлина улюблена на їхній експозиції. Я очень люблю ось цю кошку. Це Крим, це Байдарська Доліна. І це той Крим, який знаєш, там не накрашені губи для туристів, а той Крим, який практично ніхто не бачить, там занедбані села. И там, в принципе, присмотреться, там за этой кошкой хащи, но это такая красивая майская зелень. И вот когда ты туда приезжаешь, там время останавливается. И вот ты идешь, идешь, это зелень-зелень, и раз сидит кошка или кот, который вообще тебя не боится. я вот И, и он не боится людей, такое впечатление, что этот кот увидел людей впервые. И, и для меня это, ну, я не знаю, у меня... Эту фотографию она у меня и дома висит в распечатанном виде. Но это тоже, для меня это тоже красота. Ну, что еще? Вот это э, разбитое стекло, это после вечеринки граффити в Киеве за арсеналом. Такой дворик есть, в который заходишь, и там, видимо, молодь тусила-тусила целую ночь. Вот, а у них там все расписано, пописано, осталась еще какая-то э, аудиотехника, видеотехника недовывезенная и побитое вот такое цветное стекло. И это же тоже красота. То есть хлам, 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 разбитое всё, и это тоже красивая разбитое стекло. Тут, по сути, за каждой фотографией какая-то история. Вот реального моего нахождения вот здесь и сейчас. Вот здесь и сейчас это красиво. И здесь и сейчас это классно. Ещё на Виктория згадала про граффиті, я пропоную відволіктися буквально на хвилинку від цієї експозиції, поговорити про сучасний стріт-арт. Грецький художник Іно відомий українцям переважно завдяки своїм моралам у Києві. Однією з його мистецьких візитівок в столиці стало зображення на одному з будинків на проспекті Бажена. це балерина, яка танцює на бомбі. Іно малює з 2009 року. Приводом для цього стало кохання. Художник захотів висловити свої почуття графіті з ім'ям дівчини. Стиль, у яких він працює, найрізноманітніші іноді можна подумати, що це твори різних людей. Єдина деталь, яка простежується у багатьох муралах, присутність персонажів із двома обличчями. Іно намагається привернути увагу громадськості до непростої соціальної ситуації в Греції, адже країна переживає серйозну кризу. На його думку, молодь відчуває необхідність діяти. Чинити опір і виражати себе. А вуличні художники повинні цьому сприяти. Повертаємося до експозиції Вікторії. Але перш ніж продовжити бесіду з нею, кілька слів про відкритість цього майданчика для майбутніх виставок запорізьких митців і місце художньої фотографії у сучасному дизайні. Взагалі-то я дуже люблю таку крос-функціональність. Коли... Коли меблевий шоу-рум стає не таким, знаєте, офісним місцем, де люди працюють, якісь креслення, якісь розрахунки і так далі. А він стає якоюсь такою площадкою, де відбуваються ну, певні сценарії, спектаклі, зустрічі, комунікації. Тобто мені дуже хочеться, щоб. Всі мої салони, воно так і відбувається. Вони були, були місцем зустрічі, вони були певним театром, де щось відбувається. Тому, я думаю, це цікаво, бо фотографія в інтер'єрі дуже важлива, особливо сьогодні. Іноді я кажу, знаєте, за майже одні ті самі гроші ви можете прикрасити свої стіни або якоюсь репродукцією Карла Брюлова. Але це не буде справжній Карл Брюлов. Або справжнім фото. З точки зору бюджету, а це важлива, важлива така річ для проєктування і побудування власного життєвого простору. Сьогодні фотографія в певному сенсі ну, значною ступіню заміняє живопис. Бо живопис це елемент аристократичного і дуже е, коштовного інтер'єру. Але щоб інтер'єр був з гарним смаком і був сучасним, ми маємо використовувати фотографію. Ну що, поговоримо про портрети і улюблену модель Вікторії? Студійна робота це, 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 це таке. Ой, душевне. Я не знаю. Я роботу я очень люблю, во-первых, жінку. Я правда их очень люблю. Мне очень э, комфортно с ними работать. Я люблю, э, когда, вот знаете, это тоже рутина, и женщины наши живут в рутине. А тут вот два часа невесомости, где только я и она, э, ну, или там кто-то может быть еще в студии, ну, я не знаю. Но это такой вот делается вакуум лично наш, э, с которым мы работаем. Юля, ну, просто у Ю, Юля. У нее просто больше всего фотографий, э, ну так получилось. И она мне нравится, может быть, мы хорошо друг друга чувствуем. Мне кажется, что как ее не поставь, <соторит> не положи, она все время красивая. Там единственная там, работа со светом. То есть я как художник, мне нравится, ты ее крутишь, крутишь, и ты во всем находишь красоту с разных ракурсов. Дякуємо Вікторію за цю наснажливу бесіду. Я прощаюся з вами до наступного тижня і до наступної мистецької зустрічі.